Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 5 травня, п'ятниця. Десь вже вечеріє, друзі. І зараз я собираюся висадити свої там вегетуючі саджанці. І якби трішки я це роблю нетрадиційно. І хочу вам показати. Може, комусь це пригодиться в нагоді, особливо для виноградарів-початківців. Да? Чому? Ну, по-перше, дивіться, вегетуючий саджанець, він є там такі як нюанси при висадці. Тобто він, те, що ви виростили на підвіконні, його треба якби закалити, щоб він, як загартувати його треба, щоб він привик до сонячної нашої радіації. Да? Якщо ви одразу візьмете його з підвіконня і висадите в відкритий ґрунт, то він у вас просто згорить, так простими словами. Тобто його треба десь за тиждень десь якби приучити до сонячної радіації, а потім його висаджувати. Ну, це так і література пишеться. Я трішки поступаю якби по-другому. Тобто я сразу висаджую, і вже він в посадочній ямі в мене, я делаю якби закалку. Як, я вам зараз це все, друзі, покажу. Тобто ролик не те, як я там буду садити, там при посадочній ямі, просто як я поступаю із закалкою цього вегетуючого саджанця. Да? Тут ще такий вторий нюанс. Це можна робити як і з саджанцями, да, так і якби, ну, і саджанцями, але ж які ви їх проростили. Тобто вони у вас коріння пустили, де ви там, в баночки з водою, чи в кокосової стружки, там, чи в опілках, да? І теж можна їх висаджувати, тобто минуючи посадка в бутилки, да, сразу їх в відкритий ґрунт. Теж я так практикував, воно теж добре все виходить, друзі. Так що от зараз я вам це все і хочу показати. А, і ще один такий момент, друзі. Всі, хто дивився мій останній ролик, друзі, там я звернувся до підписників, ну, правильно сказати, не підписників, а глядачів, хто дивиться і не підписаний, щоб підписалися і піддержали мене в цьому плані, ну, щоб вийти із цього числа 13. Да? Друзі, я вражений. За ці 2 дня вже 200 підписчиків. Тобто <laughs> я розумію, що багато це просто мене цим підпискою, ви мене піддержуєте, я вам щиро вдячний. Я вдячний і тим, хто був підписаний. Я вас, друзі, я про вас пам'ятаю, і все буде добре. В подальшому зробимо розіграші. Мабуть, може, зробимо розіграші навіть і на саджанці цей рік. Дай Бог, щоб вони вийшли в мене, <laughs> тому що трішки там без перегною, без нас, але ж нічого, я думаю, що все буде добре. Так що, друзі, хто не підписався, ще раз підписуємося. На сьогоднішній день 13 200, це, ну, для мене це якби Приятно і неожиданно, друзі. А тепер я вам зараз підемо і будемо садити <laughs> наші будущі якби, виноградні кусти, вегетуючі саджанці, скажімо так. Так, друзі, значить, отут я намітив, буду зараз рядочок відводити під посадку наших вегетируючих саджанців. Да? Тобто взяв граблі, все загрів, вирівняв поверхность почви. Тобто, а земля, дивіться, яка. Ну, ви чуєте, як шурудить. <laughs> Як каміння. Так. Все, значить, поверхня вирівняна. Зараз натягну шпагат, щоб видно було, де мені рити посадочні ямки, да, під саджанці. І потім будемо висаджувати. Друзі, значить, дивіться, посадочні ями я буду отаким бур, ручний бур такий в мене є. О, тобто буде посадка вважатися під бур. Тобто є посадка під лопату, це коли ями посадочні риються під лопату. Да? В даному випадку хочу бистренько, якби, то буде під бур. Тобто, хорошо це чи погано? Ну, скажу так, що якщо у вас є бажання і здоров'я, то можна, звісно, і вирити ями там 70 на 70 чи 80 на 80, і якби заправити там відро два перегноя, це буде краще. Одно, безперечно, це буде краще. О, але ж і в такому випадку моєму теж вони будуть рости, я знаю. Тим паче, що тут ряди, цей ряд буде такий, якби, ну, у мене оці форми, що я в даний час буду висаджувати, вони вже є, вони в мене привиті на даному участку. О, але ж я їх висадю в корневласному варіанті. Тут буде на той рік, сподіваюся, що ці ряди, там і там я зробив ще таку временну таку шпалеру поставив. О, тобто тут будуть такі двохплоскосні шпалери, без свисаючого прироста, трошки будуть другі, потім я вам теж постараюсь показати, які я буду тут їх ставити. Але це буде десь попозже, друзі. Так що буду садити так. Що з цього вийде, по осені подивимося, а ще краще подивимося на той рік. Бо я сподіваюся, що навіть з такою даже посадкою на той рік вже ну, має бути навіть сигнальні гронами. Побачимо, друзі. Так, працюємо далі.
Так, друзі, дивіться, ось оця баночка, ця експериментальна, чи бутиль, ну, як, ємність ця, де я на ваших очах їх висаджував. Вам були ролики попередні, да? Потім час я висадив пет бутилки, а за ці я і забув. Тут десь должна бути така бірка з ошибкою. А ось ж вона, друзі, да? Дивіться, 2.03. Я помилився. Це 2 має бути 2.04. Тобто висаджували з 2 квітня. Оці ставились на пророщування чубучки, вже вони, дивіться, вже такі пагони є. О, тобто вони тут, я навіть не знаю, яка тут корнева вже. Не видно тут. А, я вже бачу, вже корні ось, друзі, є. Ой-ой-ой. Ну, вони вже понятно, що вже місяць тут вже стоять. А що все корні пішли. Йолки зелені, друзі. Ну, якби зараз ми їх достанемо і подивимося, чи ще можна їх висаджувати буде, тому що <laughs> я, мабуть, винесу, то їх видьоргувати вже не будемо. Винесу я їх на подвір'я їх і переверну вместе усі, мабуть, якось треба їх так акуратно достати гамузом. Тут, мабуть, корні вже переплетені. О, і будемо, якщо там все добре, то от їх теж будемо висаджувати, друзі. Так, значить, дивіться, друзі, виніс я їх на подвір'я. Тільки дивіться, зверніть увагу, що я роблю це в тіньку. Їх не можна зараз на сонечки. Тобто, вони повинні зараз бути в тіньку. Тому що сонечко для них це пагубно. Так. Як же їх тепер достати? Тепер мені треба їх якось. Так вони не піддадуться. А ну давайте я, друзі, достану і потім вам все покажу. Тому що видірнуть, якщо я почну видягувати по отдельності, дивіться, ось корні, ви бачите, то я поламаю ці корні, а нам треба максимально, і все, дивіться, геть на поверхні пішли корні, дивіться, тобто, от так уже тут. Ну, як би так, друзі, бачите. Звісно, проблемка буде, а тут уже сплошний ком. Да. Даже і сам не знаю, що тут робиться. Так, друзі, дивіться, поетапно показую. Тобто беру і отако пальцями потрошки виковирюю. Гляньте, які корні. <laughs> Це у нас бананчик розовий. Я не знаю, що там ще нижче, але ж він із середньої бруньки, ось, бачите, він був трьохвічковий, оцей черенок. І навіть з середньої бруньки пішли такі длинні корні. Ось, ну я його ще не зламав. Ну, один зламав там, да. А от Ельдорадо, в принципі, нормально. Бачите.
Якраз і годиться до висадки і все. Ельдорадо. Бачите, якраз рве його. То, що надо, то, що надо, достав. Так, працюю далі. Беру тако потрішки пальцями і сюди. Так, друзі, перейшов, тому що там, де був тіньочок, вже вийшло сонце. Дивіться, достав я нашого самого активного такого. Ось, дивіться, яка корнева система. І знизу, о, і з середньої бруньки, да, теж пішли корні. Та й на цю сторону будуть корні. Мощніша буде корнева система, скажімо так. Ну, отак будемо його і висаджувати, друзі. От зараз ми його, я вам на ваших очах оце його і висадю. Так, друзі, ну, садимо нашого гіперактивного цього, да. Дивіться, посадочна ямка буром зроблена. Тепер я спочатку беру і приміряю. Приміряю по глибині, вроді б то все добре. Тобто нам треба, щоб оця нижні ці брунічки були б нижче уровня землі. Ну, на сантиметрів 5, да? Тобто отако нормально. Трішки ямка глибше. Глибше. Я отако по краям беру ось сюди, оцей верхній шар землі трішечки підсипаю сюди. О, нормально, нормально. І тепер, ну, просто оцю земелькою, де зверху, вона прогріта, тепленька. Сьогодні у нас, до речі, 27 градусів було в тіні. Сьогодні самий теплий день в цьому році. І отако я його і засипаю. Ну, посадка, ви знаєте, як садить. <laughs> Да, все, саженець наш посадяний. І тепер саме основне, друзі, дивіться, оцю процедуру для таких саджанців, які вони не бачили ультрафіолета, скажімо так, садити треба ввечері, да? І після того, як я посадив, то есть желательно, щоб сонечко на нього не світило.
А полить?
Да, полить обов'язково треба. <laughs> Ну, земля увлажнена, тому що були опади.
Та ні, надо хорошо.
Тобто ви його поливаєте, да? Ну, там відро можна вилити. І потім оці саджанці прикриваються ящичком. Так, друзі, садимо ще одного кандидата. Це форма Ельдорадо Кашича. Тобто теж ложу в ямку, тобто почки трішки нижче. І потім оцей верхній ґрунт, який прогрітий, я отако його підсипаю. Ним засипаю, засипаю. Отако. Тут ще можна трошки розгорнути, щоб воно така вроді як Була посадочна така яма. О. О, і потім проливається. Проливається. Оце саджанець. Ну, садиться все як традиційно. Да? Дивіться, в цьому випадку я ящиком накрив. Ящик, щоб вітер не цей, бажано накрити якимось камушком. А тут можна зробити, дивіться, якщо немає ящиків, я раніше робив цей. Брав скат. Обикновенний такий скат. Теж це, а зверху можна чи якісь досточки положити, чи є отакі ящики в мене, тоді я отак прикривав. Все. Саджанці наші посадені і поки прикриті. Так, друзі, оці два саджанця, ну, саджанця чи черенки пророщені, вони вже висадені, да? І так я буду робити подальшим з усіма черенками. А тепер давайте поговоримо, ну, в чому же ж смисл? А смисл в тому, що, друзі, дивіться, один я розкрию, оцей Ельдорадо. Ельдорадо, кстати, морозостійка форма. О, і автор обіцяв, що тут морозостійкий за 30 градусів. Так що його можна і не заглубляти сильно вниз, можна і так, ну, типу, він якби повинен вирощуватись не в укривній культурі. Ну, це так, да? Дивіться, оці черенки, я на ваших очах, ви бачили, вони стояли на підвіконні. Це я все об'ясняю початківцям. О, тобто вже бувалі виноградарі, вони це все знають. Да? Для початківців я стараюсь все це об'яснити вам. О, да, вони вроді б то сонечко світило на підвіконні, вони вроді б то сонце бачили, але ж вони не бачили цю сонячну радіацію, і вони до неї не, якби вони не згартовані. Якщо я їх сразу ось висадю ще за відкритий ґрунт і не прикрию їх, то вони в мене згорять, пропадуть. От я поступаю так, я їх сразу достаю, що саженець вегетуючий, який в пет-бутилки, що це з коріннями, да? Отак висадю, потім накриваю отакими підручними, де ящик, де скат, і я закаляю вже їх, загартовую, ну, вже посадженими. Тобто, ну, це, звісно, якби оцей метод підходить для тих, хто проживає на цьому участку. Тому що тут треба кожен день, утром і ввечері вам, виходить, вкривати і розкривати. І зараз я об'ясню, як це я роблю. От в такому випадку їм треба кожен день давати по часу, тобто по годині ввечері і по годині зранку більше, тобто лишати їх не укривном. Да. І так вони за тиждень у мене, я їх якби приучаю до ультрафіолета. От дивіться, наприклад, от зараз покажу я це. Да? От дивіться, от зараз 7 година вечора, да? Я їх посадив. Да? Тепер я беру оцей ящик, знімаю.
О, і він в мене ночує так, не вкритий. І оце завтра до 8 години він буде в мене отак розкритий. Потім у 8 години ранку я беру і знову їх накриваю. Всі саджанці. Всі саджанці. 8 години ранку накрив, і так він в мене буде цілий день накритий. Накритий, він тут, дивіться, отвори є, і сонечко буде якби світити, але ж оцей, получається, оцей ящик буде якби як затіняюча сітка. Тобто сонце буде не якби на 100% віддавати свою енергію, але ж він буде тут і сонце бачить, і тим паче він не згорить. Да? І отак він в мене буде накритий до вечора. Тільки я вже його, дивіться, буду розкривати не в 7 вечора, як сьогодні, а у пол седьмого. Пол седьмого вечора, тобто я раз і відкрив його. Да? І він мене так ночує. І аж до слідуючого ранку, тобто можна, ну, скажімо так, в пол дев'ятого, якщо я його прикривав вже у 8 годин утра, то на другий день вже в пол дев'ятого я його тако раз і закрив. Да? І опять він у мене так цілий день і до вечора. Да? Потім на слідуючий день вже я не пів сьомого, а в 6. В 6 часов раз вечора відкрив. І він мене так ночує. І получає до слідуючого ранку, тільки якщо я перед цим в пол дев'ятого закривав, то я вже в 9 часов раз, накрив. <laughs> І отак я роблю, якби кожен день. Ну, якщо пасмурна погода, то можна на час більше, ну, на півчаса більше дати, наприклад. Да? Якщо сонце, то як я говорю. І отак кожен день, кожен день, і виходить, що за неділю він привикає, акліматизується наш саджанець до цієї сонячної радіації. Отак я буду поступати. От зараз 7 година, все, я їх розкрив. І все. Продовжую далі висаджувати наші саджанці. А ці вже хай можуть бути розкриті. І завтра я у 8 годину ранку прийду, накрию їх. Цей так. Цей можна. Тут, в принципі, в мене ящик я приготовив. Вони будуть в мене, в принципі, всі з ящиками. Отакий ящик ось, бачите, накрив. О. Всі будуть ящики. Ну, але ж у кого ж нема там скільки там ящиків, наприклад, можете, я робив скатів. Да? Отаким методом, друзі, я хочу вам сказати, що в мене весь виноградник посаджений. Я весь виноградник висаджую тільки вегетуючими саджанцями, які сам вирощував. І я їх якби загартовував вже Ну, на ділянці от висадив, і отаким способом вони всі в мене, в принципі, загартовувалися, друзі. Кому це якби цікаво, отакий метод. Дивіться, ви бачили, що оці, ну, понятно, які в бутилочках, да, пет-бутилках там були висадені, тобто ви розрізали, висадили, точно нічим не відрізняється оцей метод, да, тільки він вже там якби з коріннями, ви його там не розломуєте, отак висаджуєте, да. Якщо він у вас не загартований був, то так само ви його висаджуєте. Але ж ви бачили, що тут я без пет-бутилок, тобто він просто коріння пустив, і я його сразу в відкритий ґрунт. Тобто минуючи оці висадка в пет-бутилки. Для кого це цікаво? Багато людей не можуть, той саджанець вирощують, коріння получаються, але ж потім, коли висаджують в пет-бутилки, пропадають. Тобто переливають там, чи землю не можуть підібрати. Багато, багато таких випадків. О. То от вам як варіант, тобто ви можете його проростити і одразу в відкритий ґрунт. Але ж тільки є одне но. Тобто вам не треба рано починати проращувати саджанці. Тобто не треба в лютому, там, якби в началі березня. Да. Це десь треба робити з 15 квітня. Ви можете починати робити оцю, якби пророщувати. За місяць у вас корні по-любому вони у вас вийдуть. О, і висаджувати, звісно, коли угроза возвратних заморозків. Да. Це десь там 10-15 травня. Тоді і земелька прогрівається. Чим тепліша земля, тим для нього краще. Да? Тобто, бувало такі роки, що я висаджував і 20 квітня. Да, були якби холодні ночі, і навіть був такий, що там і був приморозок, але ж що я в тому випадку робив? Коли я бачу, що буде приморозок, я брав отакі саджанці, які висаді, накривав отако відром. В принципі, це вже буде достатньо, тому що все одно ж мороз він бере обично як з 4 часов ранку і до 6. <coughs> Ну, якби оце такий саме така, знаєте, холодна така фаза. О. Якби оцього достатньо. Але ж якщо ви такі сильно, якби ще будете хвилюватись, то ви ще на це відро киньте якусь тряпку, і він взагалі 200% якби мороз його не прихватить. Якби так, друзі. Сьогодні, друзі, дякую за просмотр. Кому це було корисно, цікаво, як завжди, я буду тільки радий. Все, друзі, підписуємося на канал, хто забув підписатися. До зустрічі.